Вітаю, шановні друзі! У цьому відео піде розмова, як розмножувати виноград вегетативним способом у промислових масштабах. До того з одного дорослого куща. Для цього беремо кущ винограду, у моєму випадку це була виноградна арка, яку я розібрав 2 роки назад. Також весняної обрізки я їм не робив. Тому лози відросли близько до 3 метрів. Усі гілки було зв'язано у жмути, але не більше 10 гілок в одному. Прикопуємо гілки у двох місцях, як це показано на схемі. Також засипаємо землею та поливаємо водою, щоб усунути усі пустоти біля гілок. Тепер залишається очікувати 2 роки, поки лози пустять корінці. Звісно, можна посадити і через рік, але корінці будуть досить малі, тому ймовірність, що саджанці приймуться, не дуже велика. Після посадки саджанців не забуваємо поляти водою, у моєму випадку не менше 10 літрів на один саджанець. Кілька слів про відстані між кущами. У ряду відстані близько 1,5 метри, а між рядками 2,5. Такі відстані я запланував з перспективою створення виноградника. Сорт винограду я обрав Ізабела через добрий імунітет до грибкових захворювань. У перший рік після посадки рекомендую зривати весь цвіт, щоб дати можливість добре розвитися гілкам винограду. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре та до побачення.